Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. ВВП на душу населення в Сінгапурі перевищує 100 тисяч доларів США. Країна стабільно утримує перше місце у світі за рейтингом легкості ведення бізнесу, опублікованим Всесвітнім банком, а її освітня система визнана однією з найкращих у світі. Місто є глобальним туристичним центром, а його порт один із найефективніших у світі. Та чи знали ви, що ще 60 років тому Сінгапур був однією з найбідніших держав? Його порт лежав у руїнах, люди жили в нетрях, а звичайний рис вважався розкішшю. Сьогодні зануримось в історію Сінгапуру, невеликого острівного міста держави, яка за половину сторіччя пройшла шлях від спустошення та злиднів до одного зі світових лідерів. А на огляді у нас будуть дві монети дрібних номіналів Сінгапуру в 10 та 20 центів. Тож давайте переходити до огляду, а перед початком обов'язково підпишіться на канал, якщо не зробили цього раніше. Найстаріші згадки про територію сучасного Сінгапуру існують у китайській літературі. Територія має різноманітні назви за стародавніми джерелами, зокрема назву Темасек або Тумасік, з яванської «місто біля моря». І перша згадка про назву Сінгапур датується 13 століттям, що в перекладі з малайської означає «місто лева». Назва Тумасік зберіглась до наших днів. Сьогодні у назві офіційної резиденції прем'єр-міністра Сінгапуру Шрі Тумасік. Відомо, що з 7 по 13 століття ця територія знаходилась під владою буддійської імперії Шривіджая, яка у свою чергу керувалася з сусіднього острова Суматра. В 11 столітті територія була короткочасно окупована військами індійського короля. Острів переходив з рук у руки і в 16 столітті опинився під владою ісламського султанату Малакка. З часом стратегічно розташоване на шляху давніх морських шляхів місце зазнало повільного занепаду. У результаті португальської окупації Малакки керівний центр султанату перемістився до району Джохор, що між Малаккою та Сінгапуром. З цього часу Сінгапур підпорядковано султанатові Джохору. До Другої світової війни Сінгапур був колонією і торговим постом Британії, відомим як Гібралтар Сходу, завдяки своєму стратегічному розташуванні на перетині торгівельних шляхів між Європою та Азією. Неймовірно квітуче і заможнє портове місто. Початок Другої світової війни в 1939 році завдав руйнівного удару по Сінгапуру. Японська імперська армія швидко просувалась у напрямку Південно-Східної Азії. У лютому 1942 року японські війська перемогли британську армію і захопили Сінгапур, що призвело до його занепаду і найтемнішого періоду в історії міста. Трирічна окупація японською владою з 1942 по 45 роки сильно спустошила острівне місто. Більшість інфраструктури, такої як електромережа та водопостачання, було знищено. Тисячі будівель перетворились на суцільні руїни. Це ж застосувалось і головної перлини Сінгапуру, його порту, що в підсумку призвело до повного краху економіки.
У післявоєнний час, який багато істориків визначають як найтяжчий для Сінгапуру, виникали все нові виклики. Разом із ними з'явилась і людина, здатна протистояти їм. 30-річний юрист Лі Куан Ю, рішуче налаштований на відновлення, зібрав власну партію «Партія народної дії» і виграв загальні вибори 1959 року. І невдовзі став першим прем'єр-міністром вже незалежного Сінгапуру. В першу чергу Лі Куан Ю вирішив проблему з колосальним рівнем безробіття. Коли британська армія покинула острівну державу, Сінгапур втратив понад 30 тисяч робочих місць та 20% ВВП. Але новий прем'єр-міністр знайшов вихід. Ще у 1960 році, на 20 років раніше Китаю чи Індії, Сінгапур відкрився усьому світу. Лі Куан Ю зробив високу ставку на іноземні інвестиції та надав підприємствам і фабрикам найкращі умови. Приголомшливо дешеву землю, низькі митні податки на імпорт усього забезпечення підприємств і, найголовніше, дешеву робочу силу. Так Сінгапур почав отримувати значні податки з зарплат робітників та експорту. Аверси обох монет виглядають майже однаково. В центрі розміщений герб Сінгапуру, затверджений в 1959 році. По колу реверсу розміщено назву країни чотирма офіційними мовами – англійською, китайською, малайською та тамільською. На монеті в 10 центів написи від герба відокремлені колом з паралельних рисок. Герб має наступний вигляд. У центрі емблеми знаходиться червоний щит з білим півмісяцем, молодим місяцем, що символізує молоду націю на підйомі, і п'ятьма білими зірками, що символізують демократію, світ, прогрес, справедливість і рівність, які підтримують лев і тигр, що символізують назву Сінгапуру та історичні зв'язки країни з Малайським півостровом. Під ними розташована блакитна стрічка із золотим написом «Majulah Singapura», що малайською означає «Вперед, Сінгапур». Хоча використання герба обмежено урядом, символ широко використовується на національній валюті та державних нагородах, а також є на обкладинці національного паспорта. Наші сьогоднішні монети належать до другої серії, що була введена в обіг 1985 року. Ця серія включала монети меншого розміру по відношенню до попередньої із зображенням квіткової теми на реверсах. На монеті в 10 центів по центру розміщено зображення квітки зірчастого жасміну, над яким вказано номінал монети літерами та нижче цифрами 10 центів. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, вага 2,68 грами, діаметр 18,5 мм та товщина 1,38 мм, гурт рубчастий.
Тираж монети 1991 року карбування складав 159 мільйонів 770 тисяч в якості Uncirculated та 70 тисяч в якості Brilliant Uncirculated. Орієнтовна вартість монети цього року випуску з обігу на поточний час складає 10-15 гривень в залежності від стану. Зірчастий жасмін – вид жасміну родини маслинових. В індійській міфології має назву кунд, відомий своєю білизною. Тож замість поширеного західного виразу «білий як сніг» в індуїстських міфологічних історіях часто зустрічається фраза «білий як кунда». Також красиві білі зуби часто порівнюють із бутонами кунди. Вона вважається особливо священною для Вішну. У Маніпурі квіти кундо використовуються в поклонінні та є невід'ємною частиною шлюбної церемонії. Наречена вінчає нареченого двома гірляндами з квітів кундо, потім наречений бере одну з двох і вінчає наречену. Зірчастий жасмін походить з Індії, Непалу, Бутану, Лаосу, Бірми, Таїланду та В'єтнаму. Його широко культивують у тропічних і субтропічних регіонах. Хоча квіти жасміну відомі своїми привабливими та насиченими ароматами, саме цей вид не має жодного запаху. На реверсі монети в 20 центів по центру розміщено зображення квітки каліандра суринаменського, над яким вказано номінал монети літерами та нижче цифрами 20 центів. Монета виконана з мідно-нікелевого сплаву, вага 4,5 грами, діаметр 21,36 мм та товщина 1,72 мм, гурт рубчастий. Тираж монети 1988 року карбування складав 35 мільйонів 783 тисячі в якості Uncirculated та 120 тисяч в якості Brilliant Uncirculated. Орієнтовна вартість монети цього року карбування з обігу на поточний час також складає 10-15 гривень в залежності від стану. Каліандра суринаменська – це низькорослий вічнозелений тропічний чагарник, названий на честь Суринаму, країни на півночі Південної Америки. Рослина зазвичай має складно розгалуджені численні стовбури та виростає до висоти близько 5 метрів, хоча багато джерел вказують на те, що вона досягає лише 3 метри. Якщо її обрізати, вона росте довгими тонкими гілками, які зрештою спадають на землю. Листя закривається та опадає з сутінків до ранку, коли знову розкривається. Кажуть, що каліандра суринаменська містить лектини, токсичні для ракових клітин, хоча потрібні додаткові дослідження. Каліандра суринаменська містить три важливі сполуки: міректин, який має антиоксидантні та протизапальні властивості, лупеол, який має протизапальні та протиракові властивості, та ферулову кислоту, яка має антимікробні властивості.
Сінгапур за відносно недовгий час спромігся здійснити гігантський стрибок у своєму розвитку. Боротьба з корупцією та запровадження прозорості стала одним з ключових факторів, завдяки яким це стало можливо. Так, маленька острівна держава, в якій немає великої кількості власних ресурсів і до того ж була колонією, стала однією з найрозвиненіших та найбагатших країн світу. А у нас на огляді були отакі цікаві монети цієї чудової країни. Пишіть в коментарях, чи маєте ви в своїй колекції монети Сінгапуру та яких років випуску, та як вам представлені в огляді монети. Ставте вподобайку, якщо було цікаво, та не забувайте підписуватись на канал. До зустрічі в нових оглядах.